Знайдемо суму векторів. Отже, вектор А має координати мінус 1, 1. Далі знаходимо МБ вектор, тобто М множимо на координати вектора B. М множимо на мінус 1 мінус М і М множимо на 2, 2М. Потім додаємо А плюс МБ. Буде мати мінус 1 мінус М і 1 додати 2М. Отакі координати нашої суми. Нам відомо, що далі вектори будуть перпендикулярні, тому їх скалярний добуток дорівнює 0. Знайдемо скалярний добуток А плюс МБ на Б. Тобто координати вектора B множимо на відповідні координати цього вектора. Тобто мінус 1 ми множимо на мінус 1 мінус М і додаємо 2, що множиться на 1 плюс 2m. Отже, 1 плюс m плюс 2 плюс 4m, скалярний добуток дорівнює 0. 5m плюс 3 дорівнює 0, 5m дорівнює мінус 3, m, щоб знайти мінус 3, ділимо на 5, і це буде мінус 0,6. Ми знайшли m. Позначимо абсцису точки B через х, а так як ця точка лежить на прямій y дорівнює 3, то y для цієї точки буде дорівнювати 3. Оце координати нашої точки B. Далі знайдемо координати вектора АБ. Від кінця координат точки Б будемо віднімати координати точки А. Отже, від х ми віднімаємо мінус 4, додати 4, і від y ми віднімаємо 1. Тобто 3 відняти 1 буде дорівнювати 2. Координати вектора АБ. Так як наші вектори колінеарні, то координати у них пропорційні. Тобто х плюс 4 поділити на 3 дорівнює 2, що ділиться на мінус 5. Ми отримали ось таке рівняння і будемо його розв'язувати. За основною властивістю пропорції множимо ось так от хрест навхрест і маємо мінус 5 на х плюс 4 дорівнює 6. Тобто мінус 5х мінус 20 дорівнює 6, мінус 5х дорівнює 20 плюс 6 – 26. А щоб знайти х, ми 26 ділимо на мінус 5. Будемо мати мінус і будемо мати 5,2. Отже, х мінус 5,2.
Нам потрібно знайти довжину сторони BC, а так як ми маємо кут А, протилежний до сторони BC, і у нас є коло описане навколо даного трикутника, то ми знаємо, що радіус описаного кола обчислюватись може ось таким чином. В даному випадку А – це сторона BC, альфа – це кут А. Тобто ми можемо записати, що BC дорівнює 2R і на синус 45 градусів, тому що кут А дорівнює 45 градусів. Таким чином, нам потрібно знайти радіус кола. Коло у нас х у квадраті плюс y у квадраті мінус 4х дорівнює 68. Приведемо цей вираз до звичайного виразу щодо кола, тобто я запишу це так, х в квадраті мінус 4х, і щоб була формула квадрата двочлена, додам 4. І віднімемо 4, щоб нічого не змінилося, плюс y у квадраті далі дорівнює 68. Тому х мінус 2 до квадрату плюс y у квадраті дорівнює 68, додаємо 4, 72. Отже, в даному випадку ми знаємо, що 72 – це радіус у квадраті. А отже, радіус буде дорівнювати корінь 72, а 72 ми напишемо як 36, що множиться на 2, і тому радіус нашого кола буде дорівнювати 6 коренів з 2. Таким чином, сторона BC буде дорівнювати 2 на 6 коренів з 2 і на синус 45 градусів – це корінь з 2 на 2. Двієчки скоротилися, корінь з 2 на корінь із 2 – це 2, да помножити на 6 – 12. Отже, BC дорівнює 12. Нехай координати вершини B, X, B, Y, B. Вона лежить у першій координатній чверті. Знайдемо координати центра кола. Коло у нас задане рівнянням ось таким, а ми його приведемо до вигляду звичного нам щодо рівняння кола. Для цього ось тут знаходимо ще квадрат двочлена, формулу. Тобто y в квадраті мінус 4y. Далі нам потрібно ще додати 4, щоб була формула, відняти 4, щоб нічого не змінилося, дорівнює 21. Тому х плюс 3 до квадрату плюс y мінус 2 до квадрату дорівнює 4 переносимо 25. Отже, ми можемо сказати, що координати точки А, центра кола, це мінус 3, 2. Радіус цього кола дорівнює 5.
У нас за умовою сказано, що сторона АС паралельна осі Y. А це означає, що у точки С по Х та ж сама координата, що і у точки А. Тобто точка С по х має мінус 3. А по Y, так як радіус у нас це відрізок АС, тому що коло проходить через вершину С, а довжина радіуса, як ми бачимо, дорівнює 5, то отут у нас по Y було 2, і плюс 5 вгору, це у точки С координата 2 плюс 5 – 7. Отже, точка С має координати мінус 3, 7. А далі, так як трикутник у нас прямокутний з прямим кутом С, то BC паралельна до осі іксів. А це означає, що у точки B по Y та ж сама координата, що і у точки С. Тобто в точці B Y буде дорівнювати 7. А от для того, щоб знайти Х, ми використаємо умову. Нам сказано, що сторона BC втричі більша за довжину сторони АС. АС у нас по довжині дорівнює 5, отже, BC буде дорівнювати в 3 рази більше 15. І тоді, так як у точці С координата по х мінус 3, то вправо ми додаємо 15, мінус 3 плюс 15, отримуємо координату по х точки B 12. Таким чином, наша точка Б має координати 12 і 7. У відповідь ми маємо записати суму цих координат. 12 додати 7 – 19.